Привіт підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі у нас будуть монети Бразилії. Бразилія – це найбільша держава водночас Південної та Латинської Америки. Країна є п'ятою за розмірами у світі і шостою за кількістю населення. Офіційна назва Федерація. Федеративна Республіка Бразилія. До складу федерації входить 26 штатів та федеральний округ. Офіційна мова португальська. Столиця – місто Бразилія. Розпочнемо обзор з монет. Монета номіналом 100 реалів 1937 року чеканки. Тираж даної монети 7 мільйонів 905 тисяч штук. Матеріал – мідно-нікелевий сплав. Діаметр 19 мм, маса 4,62 грама, товщина 1,75 мм. Гурт у монети гладкий. Форма коло. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Маркіз Тамандаре Жуакін Маркес Лізбон, бразильський <clears throat> флотоводець, адмірал, командувач військово-морського флоту Бразилії. Приймав участь у декількох визвольних війнах. На іншій стороні монети зображений якір. Інша монета номіналом 200 реалів 1938 року випуску. Тираж даної монети 5 мільйонів 787 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 23 мм, маса 6 грам, товщина 1,98 мм. Форма коло. Гурт у монети гладкий. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Еванжеліста ді Соза, Ірінгу Еванжеліста де Соза. Він заснував перший металургійний завод і судноверф в Україні, будівельник першої залізниці в Бразилії. Засновник пароплавної лінії на річці Амазонка. Ось такий його портрет. Ну і зображений потяг.
Монета номіналом 300 реалів 1936 року чеканки. Тираж даної монети 3 мільйони 29 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр 25,2 мм. Маса 8 грам. Товщина 2,8 мм. Гурт у монети гладкий. Форма коло. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Карлос Гомес, бразильський композитор, один з представників романтизму. А на самій монеті з іншої сторони арфа зображена. Монета номіналом 400 реалів 1938 року випуску. Тираж даної монети 2 мільйони 681 тисяча штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр 28,1 мм, маса 10,8 грама, товщина 2,2 мм. Форма коло, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Освальдо Крус, бразильський вчений, бактеріолог, епідеміолог, державний діяч, міністр охорони здоров'я Бразилії та доктор медицини. На іншій стороні зображена ось така лампа. Так, монета номіналом 500 реалів. Стан, звісно, в неї такий задовільний. 500 реалів 1938 року випуску. Тираж невідомий, матеріал алюмінієва бронза. Діаметр 22,3 мм, маса 4,8 грама, товщина 1,85 мм. Гурт вже ребристий у даної монети. Форма коло, відношення аверса до реверса медальне. На монеті зображений регент Фейхо, бразильський державний діяч, регент Бразильської імперії. Звісно, стан монети задовільний. На монеті зображена колона.
Монета номіналом 1000 реалів 1938 року випуску. Тираж даної монети 4 мільйони 157 тисяч штук. Матеріал алюмінієва бронза. Діаметр 24,3 мм, маса 7,1 грама. Товщина 2 мм. Гурт у монети теж ребристий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Беретто Карвальо або Анчієта, просто Анчієта. Він єзуїтський місіонер з Канарських островів. Одна з фігур в історії і культурі колоніальної Бразилії. Учасник заснування міст Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро, а також письменник та поет. На монеті зображена відкрита книжка. Монета номіналом 2000 реалів 1935 року випуску. Тираж 2 мільйони 131 тисяча штук. Матеріал срібло 500-ї проби. Діаметр 26,2 мм. Маса 8 грам. Товщина 2 мм. Гурт у монети ребристий, форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений Луїс Алвіс ді Ліма і Сілва, герцог Ді Кашіас, бразильський маршал та прем'єр-міністр Бразилії. На іншій стороні зображений меч. Монета з зображенням того ж таки самого маршала Кашіаса, 2000 реалів 1938 року випуску. Теж зображений меч. Гурт у монети гладкий, все те саме, що і в інших монетах. Відношення аверса до реверса медальне. Ось він же тут зображений, ось такий цей герцог. Тираж даної монети 2 мільйони 543 тисячі штук. Матеріал алюмінієва бронза, діаметр 26,3 мм, маса 8,7 грама, товщина 2,38 мм. Ну, все те саме. Герцог Ді Кашіас, бразильський маршал і прем'єр-міністр.
Ну і сама крупна монета крупного номіналу 5000 реалів 1936 року випуску. Тираж 1 мільйон 986 тисяч штук. Матеріал срібло 600 проби. Діаметр 27,6 мм. Маса 10 грам, товщина 2,1 мм. Відношення аверса до реверса медальне, гурт рубчатий. На монеті зображений Сантос Дюмонт, льотчик, аеронавт, вчений, розробив, побудував і випробував першу практично придатну керовану повітряну кулю, придатну до польоту повітряну кулю, а також здійснив перший у Європі публічний політ на аероплані <clears throat> 23 жовтня 1906 року у Парижі. На монеті зображене крило. Срібло 600-ї проби. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.